Користуєтесь гелевим порошком, стан помпи після 10 років. Клієнт звернувся з скаргою на посторонній шум на віджимі. Знаємо ми цей звук, це зношена помпа співає нам. Настав час міняти на нову. Кладемо машинку на сторону порошкоприймача. Від'єднуємо електричні дроти, відкручуємо три шурупи та знімаємо. Відчищаємо посадочне місце для нової. Збираємо в зворотній послідовності та не забуваємо ущільнююче кільце. Бачите, скільки зібралося бруду всередині? Як абразив згризає втулки, результат ви чули. Обов'язково перевіряємо на герметичність. Не забуваємо почистити фільтр. А як почистити – в наступному відео. Тож підписуємось, щоб не пропустити.